Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Коcтенко, і сьогодні поговоримо про закон про релігійні організації, пов'язані з Російською Федерацією. Документ вже набув чинності, тож про основні його положення говоримо з нашим спікером. З нами Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної церкви України, протоієрей. Отже, вітаю вас.
Слава Ісусу Христу, моє вітання, пані Наталі.
Мої вітання і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Сьогодні апелюватиму до певних положень документу. Тож, релігійні організації, яких підозрюють в співпраці з РПЦ, будуть перевіряти експертні комісії. Їх має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Скажіть, будь ласка, чи вже є якесь розуміння, хто саме входитиме до складу цих комісій і як вони працюватимуть?
Дякую, що ви піднімаєте ці питання, вони надзвичайно важливі. І, як сказав президент України, що духовна незалежність, духовна свобода надзвичайно важливі, не менш важливі, ніж незалежність фізична і свобода фізична. Тому дійсно це питання на часі. Вчора вступив в силу закон, який в народі називають про заборону Московського патріархату, але це про заборону всіх афілійованих релігійних організацій з Росією і руським міром. Тому думаю, що важливо про це говорити сьогодні. Щодо деталей вашого запитання, я думаю, що цих комісій ще немає. Закон набрав чинності, і він починає діяти. Діяти в тому руслі, яке прописано в законі. В законі прописано, що для того, щоб вже перейти до конкретних дій по конкретних релігійних організаціях, дається 9 місяців. Для чого? Коли задали питання, для чого цих 9 місяців, людям, котрі приймали закон, котрі відають, сказали, що перших 3 місяці, 3-4 місяці це буде період, де Кабінет міністрів буде напрацьовувати інструменти і буде розробляти таку, так би мовити, дорожню карту, яким чином це буде все відбуватися. Тобто ліквідація релігійних організацій, які є або російськими, або афілійовані з Росією, і діють, законно діють на території держави Україна. Тому сьогодні про комісію, я думаю, говорити ще зарано. Спочатку будуть інструменти. Напевне, серед тих інструментів буде і порядок створення комісій, хто має бути в тих комісіях, яким чином вони створюються, хто їх затверджує. Потім буде, напевне, зібрана якась законодавчо-правова база, для того, щоб ці комісії працювали, і аж тоді вони вже почнуть створюватися. І якщо залишаться парафії через 9 місяців, які не захотіли пірвати свої духовні і юридичні зв'язки з Москвою, тоді ці комісії будуть працювати з цими релігійними організаціями.
Знов таки продовжу тему 9 місяців. Якщо організація впродовж цього терміну після висновків комісії не припинить взаємодії з Російською Федерацією, Державна служба України з етнополітики та свободи совісті подаватиме позов до суду, який матиме право ухвалити рішення про заборону. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про українські суди, українське законодавство, вони готові до цих рішень?
Ну, я не так часто зустрічався з українськими судами, слава Богу. Але навіть з того досвіду спілкування, яке я маю, я думаю, що найперше морально не готові. Морально не готові, тому що прийдеться заборонити не тільки релігійну організацію юридично, а прийдеться припинити діяльність організації, до якої ходить бабуся судді чи сама суддя. Тому це буде морально не так просто. Але, знаєте, нашим воїнам також непросто. В когось є родина на території Росії, в когось є родина на території Донецької області і Луганської області, але, можливо, навіть вони і взяли зброю в руки і воюють з того боку. Але захист батьківщини, дотримання права, дотримання законодавства, ну і взагалі основні принципи свободи нас вчать про інше, що або Україна, або смерть, в тому числі і духовна. Якщо ми хочемо духовної смерті, то ми можемо нічого не робити. А якщо ми хочемо духовно жити, ми мусимо щось робити. І я думаю, суди будуть керуватися в першу чергу законодавчою базою, а не якимись особистими речами. Я думаю, що якщо суддя особисто відвідує ту чи іншу релігійну організацію, в тому числі афілійовану з Москвою, то є 9 місяців, щоб розказати, доказати і переконати священника та своїх одновірців в тому, що з Москвою залишатися вже не треба.
Якщо враховувати фактор моральної складності таких рішень для українських суддів і для українських, відповідно, суддів, і враховувати діюче законодавство, яке дозволяє подавати апеляції в різні інстанції, як ви вважаєте, наскільки можуть затягуватися такі рішення?
Ну, вони не можуть, не будуть затягуватися, тому що ми з вами якось говорили, що вони навчилися вже тікати, котика і мишки гратися, знаєте, з українським законодавством. Вони тікали від українського законодавства в 2005 році, в 2008, в 2014, в 2019, в 2022. Досвід величезний. І, звичайно, цей досвід буде використаний. Але я думаю, що якщо будуть якісь прецеденти, то не прийдеться судитися з усіма парафіями, з усіма релігійними організаціями. Так? Кожна парафія є окремою юридичною особою. От. Але кожна парафія має духовний центр, це єпархію чи єпархіальне управління. І кожне єпархіальне управління зводиться до духовного центру всеукраїнського, тобто митрополії. Я думаю, що і служба з етнополітики, і зацікавлені, в тому числі і наші ієрархи, будуть ставити питання про заборону центру спочатку, тобто митрополії. Якщо вже не буде митрополії, то звичайно, що воно повинно якось, знаєте, як доміно спрацювати. Нема митрополії, немає єпархії. От, з єпархіями легше вирішити, тому що їх там близько 50 в Московського патріархату на території України. От. А не буде парафії, а це в кожній області комісія буде створена, я так розумію, що з людей компетентних, треба буде зняти з реєстрації єпархію. Звичайно, що будуть суди, у них є юридичні служби, вони на це ніколи не скупилися, їхні спонсори на це ніколи не скупилися. Але ну, якщо єпархія буде знята з реєстрації, тоді незрозуміло, до якої єпархії відноситься парафія. А в кожній парафії в статуті прописано оту вертикаль духовної влади. Тобто це єпархія, єпархіальне управління чи митрополія, митрополит, єпископ, архієпископ. Тобто ця конструкція повинна завалитися раніше, ніж дійде до судів з усіма парафіями. Але там буде видно, можливо, і прийдеться доказувати людям. Я думаю, що в першу чергу небайдужі люди будуть порушувати ці питання на своїх парафіях.
Як ви вважаєте, наскільки легко або складно ці процеси проходитимуть у нас в Одеській області?
Ай, ви знаєте, Я не бачу причин для складнощів процесів, але їх не видно на поверхні. Звичайно, що любителі руського міра будуть придумувати щось. От у мене є інформація, що вже є декілька священників, вони організувалися в групу і готові спілкуватися про доєднання до Православної церкви України. У мене є інформація, що архієреї, яких є досить багато в Одесі, це є митрополит Агафангел, який є керуючий Одеською єпархією, але в нього є 5 чи 6 вікарних архієреїв. І, наскільки я знаю, вони також готові уже спілкуватися. І вони оцей місяць, поки закон вступав в силу, знаходили якісь контакти, з кимось вже контактували і домовлялися про зустрічі. Ну і цей процес розпочнеться. Саме найосновніше, щоб вони бачили, що немає дороги назад. Бо коли є дорога вправо, вліво і назад, то вони, звичайно, будуть її використовувати. І тут, можливо, навіть не обов'язково така любов до руського міра, а привичка того, що в тому місці, де вони є сьогодні і зараз, їм зручно і комфортно.
Якщо говорити цілком про документ, про весь закон, про який ми сьогодні з вами спілкуємося, які можна зробити висновки, які покладаєте на нього надії?
Ну, у нас немає якоїсь ейфорії, і у нас немає бачення того, що все повинно в один момент зламатися. Насправді, закони в Україні імплементуються і з інших питань дуже довго. От, там, я не знаю, які закони зараз на більш на слуху, там про мовне питання. Так? Воно міняється, але все, закон там давав терміни, і все змінилося не в один день. І думаю, що так само буде і з релігійним питанням. Це зміниться не в один день. Але якщо люди, котрі побачать, що дороги назад немає, вони змушені будуть шукати шляхи вирішення і свого статусу в тому числі. От, знаєте, священники, котрі доєдналися до Православної церкви в Україні чи в 19-му, чи в 20-му, чи в 22-му, чи в 24-му, ми їх однаково любимо, шануємо і поважаємо. І вони однаково більш-менш хотіли доєднатися до Православної церкви України, але в когось були одні умови і стартові можливості, в когось були інші. Хтось міг своєю парафією і паствою говорити вже в 19-му році, а хтось боявся, він не знав, як паства відреагує. От. А хтось, паства з 22-го з ним говорила, і так нічого не добилося, так сама парафія без священника і в 24-му році перейшла.
Тобто ми не знаємо всіх нюансів, які відбуваються по містах, селах, на парафіях. Але ми знаємо точно, що цей шлях незворотній для України.
Отже, я дуже дякую вам за це інтерв'ю, дякую за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, мене звати Наталія Коцтенко, і незабаром говоритимемо на інші, не менш цікаві, актуальні для Одеської області, Одеси і всієї України теми.